У Києві відбувся сімнадцятий міжнародний конкурс пива, безалкогольних та слабоалкогольних напоїв. До складу журі увійшли фахівці Чехії, Литви, Білорусі, Молдови та України. Серед найвищих нагород – гран-прі. Експерти присудили українському напою «Унік», адже, розповідають його творці, напій виготовлено на основі яблучного соку, екстракту ехінацеї, фруктози. Напій не містить цукру і є соціальним продуктом, адже враховує особливості людей, які страждають від такого розповсюдженого на сьогоднішній день захворювання, як цукровий діабет, а також у всіх тих, хто проживає у регіонах з підвищеним рівнем радіації.
Розробляючи новий напій «Живчик Унік», після того, як у нас трапилася така катастрофа в Україні, Чорнобильська, ми подумали над тим, як зробити його, щоб були радіопротекторні властивості, і крім того, і ще для тих, хто не може споживати цукор. Отримувати якраз нагороди, які міжнародним конкурсом, дуже престижно, і так як вони якраз оцінюють достойно роботу, хто працює в нашій галузі.
Експерти міжнародного конкурсу визначали переможців за міжнародними правилами.
Це сліпа дегустація, зашифрована, кожний експерт сидить в окремій кабінці. Це вимоги міжнародних журі. І є вимоги роботи, за якими принципами оцінюється продукція. Там і органолептика, і зовнішнє оформлення, все як годиться.
Організатори конкурсу певні, що переможців оцінять не лише в Україні, а й за кордоном.